Ці захворювання призводять до передчасного старіння шкіри шиї. Доброго дня, дорогі глядачі! Я Олена Выдра, лікар-дерматолог-косметолог клініки АНАКОСМА. Більшість жінок ретельно підбирає засоби для догляду за шкірою обличчя, щоб якнайдовше зберегти молодість шкіри обличчя. Однак часто забуваємо про шию, де шкіра, до речі, більше делікатна. Згадуємо лише тоді, коли проблема зморшок і в'ялої шкіри вже є. У цьому відео ви дізнаєтеся, чим шкіра обличчя відрізняється від шкіри шиї та які процедури догляду потрібні для неї. І якщо в'яла шкіра вже є, як її позбутися. Ніжна шкіра шиї особливо схильна до вікових змін, тобто до зниження тонусу та утворення зморшок. По-перше, в шкірі шиї набагато менше сальних залоз, тому від природи ця шкіра менше зволожена і значно швидше стає менш еластичною. Сповільнюється вироблення власного колагену та еластину. Все це призводить до атонії шкіри, появи зморшок та сухості шкіри. Тому шкіра потребує регулярного зволоження та живлення. Друге. Хронічні захворювання внутрішніх органів. Йдеться про ендокринну систему, систему травлення та виділення, тобто захворювання нирок. Ці захворювання призводять до передчасного старіння шкіри шиї. На первинному огляді пацієнта я можу виявити візуальні ознаки ендокринних захворювань. В такому випадку я відправляю своїх пацієнтів на консультації до лікаря-ендокринолога. Третє. Вплив прямих сонячних променів. Сонячні промені руйнують колаген і еластин. А це два найбільш важливих білки, які забезпечують міцність та пружність шкіри, а також висушують гіалуронову кислоту. Тому важливо завжди користуватись ес пе еф кремами для захисту вашої шкіри від активного сонця. А жінкам, яким більше сорока років, взагалі слід уникати засмаги. Всім своїм пацієнтам я рекомендую користуватися кремами із ес пе еф з захистом п'ятдесят плюс. Четверте. Різка зміна ваги. Якщо ви різко схудли, то на шиї залишиться зайва шкіра, яка буде звисати і, іншими словами, втратить тонус. Утворюються складки. Тому рекомендую тримати вагу стабільною, особливо після тридцяти-сорока років, коли природні відновлювальні властивості шкіри стають слабшими. Не варто проходити повз неправильного способу життя, шкідливих звичок. Якщо ви багато вживаєте алкоголю або курите, вживаєте шкідливу їжу, тоді шкіра буде страждати і її стан теж не буде вас радувати. Дуже важливу роль у гарному вигляді шкіри шиї відіграє харчування. Недостатня кількість білків та жирів, а також бідна на мікроелементи та вітаміни одноманітна їжа – це пряма дорога до швидкого старіння, появи зморшок та атонії шкіри. В наш час, коли життя плине швидко і всі зайняті та не завжди можуть контролювати якість свого харчування, я призначаю своїм пацієнтам натуральні біологічно активні добавки, які стимулюють вироблення власного еластину та колагену.
які відповідають за молодість, тонус та гарний її вигляд. З чого повинен складатися домашній щоденний догляд за шкірою шиї? Перше. Щоденне зволоження кремами, створеними спеціально для ділянки шиї та декольте. Їхній склад трохи відрізняється. По-друге, очищення. Для очищення шкіри від надлишку шкірного сала, пилу та бруду можна застосовувати звичайний гель чи пінку для вмивання. Третє. Як я вже згадувала, важливий захист від сонця, тому бажано використовувати крема із ес пе еф фактором п'ятдесят плюс. Важливо, щоб щоденний догляд був збагачений вітамінами, наприклад, вітамін А, С, Е, коензим к'ю десять, мікроелементами та жирами, гіалуроновою кислотою, еластином та колагеном. Наприклад, також дуже важливий складник є ретинол. Окрім очищення та зволоження шкіри шиї, я рекомендую раз у десять-чотирнадцять днів робити пілінг за допомогою скрабу в домашніх умовах. Якщо користуєтеся тональними засобами, не забувайте про демакіяж. Залишки тону на шиї треба видалити молочком або міцелярною водою. Після чого вмиватися і протирати шкіру тоніком. У молодому віці для догляду за шкірою достатньо базових засобів, наприклад, зволожуючого крему та сироватки. З віком домашнього догляду для підтримання гарного вигляду шкіри шиї не вистачає. Потрібно використовувати професійний догляд. Щодо професійного догляду за шкірою шиї, своїм пацієнтам я призначаю процедуру біоревіталізації, яка допомагає відновити резерв гіалуронової кислоти у глибоких шарах шкіри, куди жоден крем проникнути не зможе. У клініці АНАКОСМА ми проводимо біоревіталізацію препаратом Белотеро, Профайло, Реджуран Хіллер. Це ін'єкційна процедура, яка, окрім зволоження, ефективно розгладжує зморшки, покращує текстуру та колір шкіри. Курс три-чотири процедури раз у два-три тижні. Ще однією ефективною процедурою для омолодження шкіри шиї є плазмотерапія Ендорет. Це ін'єкційний метод омолодження за допомогою введення власної плазми крові пацієнта, збагаченої факторами росту. Базується на активації власних тромбоцитів пацієнта для стимулювання і прискорення регенерації тканин. Плазма, багата факторами росту, забезпечує довгострокову природну регенерацію і омолоджуючу дію на шкіру. Плазмотерапію я призначаю пацієнтам у більш виражених змінах, де є поєднання атонії та зморшок. Я призначаю плазмотерапію ендорет курсом три-чотири процедури. Наступна процедура – це лазерне шліфування на апараті Кутера Перл Ша. Лазерне шліфування прибирає виснажені клітини епідермісу, які стають причиною її старіння, появи зморшок, в'ялості, сухості і запускає процес вироблення колагену, який робить її пружною.
На апараті Cutera Pearl найменший реабілітаційний період, на відміну від інших лазерів. Період до десяти днів. До речі, результат ліфтингу, що наростає після процедури протягом півтора місяців, зберігається мінімум на рік. Я рекомендую цю процедуру пацієнтам зі значною дряблістю шкіри і великою кількістю мілких зморшок. Найчастіше достатньо однієї-двох процедур. І ще однією, на мою думку, найрезультативнішою процедурою є безопераційний ультразвуковий СМАС-ліфтинг на апараті Альтера. Це більш глибоке омолодження, і вона підходить пацієнтам, в яких в'яла шкіра і мілкі зморшки в комбінації з глибокими горизонтальними зморшками. Під час процедури лікар використовує кілька варіантів насадок. Перші спрямовують ультразвукову хвилю на саму шкіру, чим запускають активне вироблення колагену і еластину, роблять шкіру пружною. А другий тип насадок спрямовує хвилю більш глибоко і скорочує СМАС шар, каркас шкіри і м'язів шкіри, платізми, чим і зменшує прояви більш глибоких горизонтальних зморшок. Достатньо однієї процедури. Результат триває до півтора року. До речі, тільки американський апарат Альтера оснащений системою візуалізації Deep Sea, що дає змогу побачити на екрані, на якому рівні залягає СМАС-шар, тканина між шкірою, жировою тканиною і м'язами. Це важливо для безпечного проведення процедури і результату. Ультразвук потрапляє чітко на СМАС і підтягує його. Важливо обирати саме оригінальний апарат, адже на аналогах та підробках, яких існує величезна кількість, лікар наводить ультразвук на тканини наосліп, і як побічний ефект ультразвук може потрапити на жирову тканину і дійсно її зменшити за рахунок, по суті, опіку. Догляд за шкірою шиї і декольте заслуговує не меншої уваги, ніж шкіра обличчя. Але якщо правильно підібрати домашній догляд та чергувати його з косметичними процедурами, старіння шкіри шиї вам не страшно. Якщо вам сподобалося наше відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, Інстаграм і Фейсбук, буде ще багато цікавого.